За фен-шуй доларове дерево або заміокулькас обіцяє своїм власникам достаток і благополуччя. Вважається, що за станом квітки можна зробити прогноз фінансового становища на кілька місяців вперед. Щоб доларове дерево зацвіло, йому потрібно створити максимально комфортні умови, правильне освітлення. Заміокулькас світлолюбний. В квартирі йому вибирається добре освітлене місце, щоб сонячне світло падало на нього хоча б шість-вісім годин в день. Це може бути підвіконня з південної або східної сторони, влітку – тепла тераса або лоджія, рослина віддає перевагу м'який, розсіяне світло, тому його притіняють від прямих сонячних променів. Взимку, коли світловий день короткий, переставляють на стелаж під лампи денного світла або ближче до вікон, загородивши його від опалювальних приладів. Своєчасний полив, правильний полив – це головний момент догляду за доларовим деревом. Заміокулькас спокійно обходиться без води близько двох тижнів, витрачаючи вологу, накопичену в бульбах і листі. Слід дотримуватися правила краще не долити, ніж перелити, надлишок вологи згубний для квітки. При надмірному поливі загнивають бульби рослини, листя жовтіє і опадає, поливають дерево після повної просушування ґрунту, тільки м'якою, відстояною або кип'яченою водою кімнатної температури. Влітку не частіше один разу на тиждень, взимку один-два рази на місяць. Зайву воду з піддону зливають, вологість. Квітка не переносить підвищеної вологості і не потребує оприскування. Здатність накопичувати вологу в листі і стеблах дозволяє йому спокійно миритися зі звичайною вологістю міських квартир. Протирати листя від пилу варто тільки для збереження їх яскравості, декоративності і привабливості. Взимку для підтримки вологості повітря поруч з рослиною ставлять ємності з водою, але якщо повітря дуже сухе, заміокулькас може втрачати нижні листочки. Температурний режим. Оптимальна температура для теплолюбного красеня влітку приблизно двадцять п'ять тридцять. Взимку температура в кімнаті, де знаходиться рослина, не повинна падати нижче один шість. Подбати про дренаж, щоб доларове дерево росло і цвіло, його садять в легку пухкий ґрунт. Добре пропускає повітря і вологу, підійде готовий субстрат для сукулентів, перемішаний з піском або перлітом. Горщик підбирається відповідно до обсягу і довжиною коренів, так, щоб вони знаходилися на відстані один-два см від стінок, на дно шаром три-чотири сантиметри викладають керамзитовий дренаж, підгодовувати добривами. Для росту і цвітіння рослині потрібні підгодівлі. Дуже добре підходять для цього рідкі добрива для кактусів і сукулентів, що продаються в квіткових магазинах. Підгодовують заміокулькас в теплий період з березня по жовтень, два рази на місяць, взимку припиняють. Можна проводити і позакореневе підживлення, оприскуючи листя живильним розчином, забезпечити доступ кисню доларовому дереву для росту, розвитку кореневої системи і зміцнення імунітету необхідне свіже повітря.
Тому приміщення рекомендується регулярно провітрювати, а в літній період виносити квітку на відкриту терасу, балкон або сад, не переставляти без необхідності. Зацвітає заміокулькас не можна переставляти, міняти режим підгодівлі і мікроклімат в кімнаті. Через це він може втратити суцвіття. Якщо ви доклали чимало зусиль і домоглися ідеального поєднання всіх перерахованих умов, доларовому дереву у вас дуже комфортно, то в кінці зими, зазвичай в лютому, воно зацвіте. Ви побачите малопомітне суцвіття довжиною чотири-вісім сантиметрів, прикрите зеленим покривалом, схоже на качан кукурудзи або квітка з патифилума, в якому зібрані світлі, дрібні, непоказні квіти.